Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про одне з найдешевших, але при цьому дуже ефективних органічних добрив для часнику. Основним добривом для підживлення часнику у мене буде добриво від фірми «Українські гумати» «Фармер» для картоплі та коренеплодів. Нормою використання цього добрива є п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води і проливаємо часник до такого помірного зволоження. Проливати таким добривом я буду приблизно раз на десять днів, раз на два тижні. Також в робочий розчин з таким добривом можна додати і біопрепарати. Можна використати біопрепарати на основі триходерми. Наприклад, це може бути Мікохелп або триходермін. Нормою використання таких біопрепаратів буде п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Ці біопрепарати будуть захищати наш часник від хвороб. Серед всіх аналогічних органічних добрив, добрива серії Farmer найдешевші, але при цьому вони дуже ефективно. Я активно їх використовував в минулому році. До речі, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступне відео по догляду за часником, в якому я розкажу, якими біопрепаратами, а також якими мікродобривами буду проводити обробку по листу на часнику у фазі чотирьох-п'яти листочків. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо вам відео сподобалось. Пишіть коментарі, діліться враженнями від перегляду, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації. До наступних зустрічей на органічній садибі.